Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас огляд замовлення Avon по каталогу вересень. Цього разу в мене невелике замовлення, але цікаве. Отже, давайте перейдемо до перегляду. Замовлення по ось такому каталогу. Так, і в замовленні в нас новий каталог за жовтень, ось так виглядає. Огляд цього каталогу на каналі в мене вже є. Отже, приступимо. Перше, що є в моєму замовленні, це замовлення з фокуса. Єдине, що я з фокуса замовила, це ось такий матуючий тональний крем, бездоганний тон, відтінок натуральний беж. Це замовлення не моє, тому відкривати не буду. Ось так виглядає сама упаковка. Гарна ціна була в фокусі. Далі ось такий крем для рук з гліцерином та мигдальною олією. Це новинка. Потім по гарній ціні були парфуми. Замовили в мене ось таку туалетну воду Персів. Так, це в нас 100 мл. Такий гарний об'єм за дуже гарну ціну. І також в мене ще в замовленні були Персів Dew, також по гарній ціні були 50 мл, але вже на почті віддала клієнтці, тому зараз не можу показати. Далі в замовленні ось така туш. Це в нас гіпнотичний погляд. Не знаю, що зараз в Avon відбувається з тушами, але із того, що було в цьому каталозі представлено, майже більшої половини не було в наявності. А в наступному каталозі за жовтень взагалі нема ніяких тушей. Не знаю, що це таке буде.
Далі замовила собі ось такий скраб для тіла Planet Spa з олією оливи, райське зволоження. Спробуємо, що це за засіб. Далі замовила, мені дуже сподобалось набор малинове задоволення. В набор входить ось така піна для ванни 500 мл. Мені дуже подобається запах, оце малинове задоволення, такий солоденький, гарний. Також гель для душа малинове задоволення 250 мл. Ось такий лосьйон-спрей для тіла, також малинове задоволення. І також крем для рук. Малина та чорна смородина 75 мл. Дуже сподобався мені цей наборчик, вирішила замовити. Також в замовленні інтенсивно зволожуючий крем для ніг клієнтка замовила. Наступне це шампунь-ополіскувач «Веселе яблуко» дитяче. Наступне це сироватка для волосся «Ультрагладкість» Advanced Techniques. І ще ось такий лосьйон для волосся з олією оливи, райське зволоження. По гарній ціні були, особливо цей лосьйон. Так, і також в замовленні ось такий шампунь-гель чоловічий, «Арктична свіжість» 250 мл. Це для чоловіка замовила. Нам сподобалися такі шампунь-гелі чоловічі, і запах гарний, навіть краще, ніж жіночі. Такий тримається довго. І що ще було в замовленні, це два пробнички. Так, зараз. Ось такий пробник помади. Це матова легенда, той самий бордо відтінок. А також зразок парфумованої водички Artistic Magnolia.
Ось таке невеличке замовлення. Скоріше за все, зроблю ще одне друге замовлення по каталогу. Захотіла набір по фокусу персів, новинка. Захотіла собі такий набір, отже, до замовлення ще буде, але, напевно, не буду знімати, тому що там дуже маленьке буде до замовлення. Отже, всім дякую за перегляд. До нових відео, до нових зустрічей. Дякую за коментарі, за лайки. Всіх цілую, па-па!